Українців, вона що? І якщо читати історію, їхні родоводи, я вам даю мільйон відсотків, що це праправнуки окупантів. Це правнуки поліцаїв, які своїх же знищували, спалювали в хатах і сараях. Розумієте? Оце ми живемо, отак ми живемо. Це реалії нашого життя сьогодні, друзі. Нічого ви думаєте, українців, вона що говорить? Що потрібно йти і знищувати. От хлопці, дівчата пішли і знищують. Вони не вміють жити по-іншому. Це українці, це от та козача кров. А українці — це ті, хто об'єднуються, намагаються зробити краще, вирішити ситуацію в той спосіб, який вирішували їхні прапрапрадіди. Але більшість уже, на жаль, більшість тут, я не раз говорив, це кров проросійська, це кров окупантів. На жаль. І вони такі ж самі гниди і тварі, які знищують же ж своїх, розумієте? Вони принижують матерів загиблих воїнів, вони намагаються максимально обдурити, принизити ветеранів. Вони максимально, ці гниди, будуть знищувати все те світле, все те сильне, все те українське. Розумієте? Вони це робили, їхні діди це робили, їхні прадіди це робили, і вони роблять сьогодні отут поряд. Оці гниди в судах, в прокуратурах, в поліції, в будь-якій державній установі. Це вони, друзі, це гниди. Це вони. Там тече проросійська окупантська кров. Розумієте? Ми маємо це знати і змінювати це. Ми маємо це змінити.